Привіт! Сьогодні беру вас з собою на зйомки наших комплектів, так би мовити, в закулісся нашої справи, як завжди, з помічником. Тому сьогодні ми відзнімаємо наші кольорові комплекти, котрі вже є в наявності відшиті. Ми їх виставимо на сайт і також в наш Instagram-аккаунт. А після цього відзнімемо наші новинки, котрі будуть доступні і під замовлення також. Тому приєднуйтесь до нас, заварюйте чайочок, кофійочок, а ми починаємо. Ну що, трохи утеплилися, тепер нам необхідно зняти нашу постіль, на котрій ми спали, ми заодно її вже поперемо. Також потрібно пройтись пилососом, повністю почистити матрац, все ліжко, оскільки ми будемо знімати постіль, котра буде йти далі на продаж. Ліжко має бути максимально чистим. Також доведеться прибрати помічника, щоб не було шерсті, ворсу, бо все може бути, у клієнтів може бути алергія на хатніх тварин. Тому нам необхідно дотриматись максимальної чистоти, наскільки це можливо, і приступити до зйомок. Мікрофон я тримаю в руках, не чіпляю його на себе, тому що зараз він мені не буде потрібен, буде лише заважати, тому він поки що полежить окремо, а ми з вами приступаємо до роботи. Ви можете помітити, що я вивертаю підковдру на виворіт. Це необхідно для того, щоб підковдра гарно попралась, а також зручно одягати підковдру на ковдру, коли підковдра завчасно вивернута на виворіт. Таким чином ви берете кінці підковдри і захоплюєте ковдру і просто вивертаєте. В якомусь відео я вам обов'язково покажу, як це зробити зручніше. А тим часом ми з вами трошечки привели до ладу ліжко і починаємо застилати комплект.
Доки гріється праска, хочу розказати вам про білосніжну постіль і про те, що ви обов'язково маєте знати перед тим, як її купувати, і про що важливо, щоб нагадували вам магазини, в котрих ви купуєте. Наприклад, якщо ви берете однотонний комплект білої постілі і однотонний комплект рожевої постілі, то рожева на дотик по відчуттям вона виглядатиме більш плотнішою, ніж біла. І навіть якщо ви подивитесь на сонце, розправите перед вікном, то біла буде більше просвічуватись, ніж рожева. Це пов'язано з кількістю фарбника, котрий наноситься на постіль. Білосніжна постіль сама по собі нитка, вона біла, ну така трошечки жовтенька. І щоб її вибілити, достатньо невеликої кількості фарбника. Відповідно, якщо ми фарбуємо білу нитку в рожевий, то нам необхідна більша кількість барвника, щоб повністю пропитати цю нитку, так і щоб повністю вона зафарбувалася. І після цього, звісно, що не втрачала сильно свій колір. Тому важливо, якщо ви обираєте бязь або ранфорс білого кольору і не хочете, щоб крізь постіль просвічувався колір, наприклад, ковдри або подушок, то ваша ковдра або, відповідно, подушки мають бути білого кольору. В цей день ми встигли відзняти лише один комплект, бо після цього вимкнуло світло, а на вулиці досить пасмурно, тому маємо ті обставини, що маємо, але не засмучуємось, телепортуємось в наступний день і продовжуємо.
А на наступний день все почалось спочатку. Прибрати постіль, привести до ладу ліжко, почистити і відзняти комплекти. Але цього разу все почалось трошечки інакше. Ми вирішили, що дуже накладно підлаштовуватись під денне світло, під наявність електроенергії, тому ми купили LED-панель. І вже наступні комплекти, і всі наші наступні відео ми будемо знімати саме з LED-панелью, і завдяки цьому якість нашого контенту також поступово буде рости. Тож налаштовуємо світло, виставляємо, вчимося разом з вами і будемо покращувати наш контент. А тим часом я розповім вам про комплект, котрий ми можемо пошити не лише за індивідуальними розмірами, а і з індивідуальною комбінацією тканин.
З однієї сторони ми можемо бачити принт, а з іншої однотонна тканина. Я знаю, що багато хто з вас полюбляє такі комплекти, і особливість саме цього комплекту те, що його можна комбінувати, його можна змінювати. Наприклад, у нас не тільки подушки двосторонні, у нас також двостороння підковдра. З однієї сторони у нас принт, з іншої однотон. Простирадло ви можете обрати як однотонне, так і з принтом. Саме ця тканина – це бязь. Хочу зауважити, що не з кожної бязі можна робити двосторонній комплект. Деякі тканини бязі, однотонні, кольорові, вони можуть линяти, і через це колір після використання, після прання може змінюватись. І це не дуже добре. Тому всі варіанти комбінування тканин перед тим, як їх скомбінувати, ми перевіряємо, як себе поводить тканина, чи линяє вона, чи ні, щоб у вас не було сюрпризів, і ми обов'язково вас про це попереджаємо. Це те, що стосується бязі. Але також в нас в наявності є ранфорс. І ранфорс особливий тим, що він не линяє. Ви можете комбінувати будь-які кольори між собою, і принти, і однотонні, і можете бути впевнені, що все буде класно. Ми використовуємо ранфорс турецького виробництва, там дуже класні барвники, дуже класна тканина, і найголовніше – це 100% бавовна. І палітра кольорів просто неймовірна. Тож пишіть нам в Дірект, і наш менеджер допоможе підібрати ті кольори, котрі подобаються саме вам, і скомбінувати їх так, як захочете ви.
В цей день ми відзняли ще 3 комплекти. Я не знімала на відео прям усі комплекти, бо хотіла поділитися з вами саме процесом, як це відбувається, щоб ви трохи побули за кадром, бо ви про це питали і писали нам в Instagram, що вам було б цікаво побувати за кулісами всього виробництва, так скажімо, і зйомок також, і цікаво, скільки на це часу уходить. Якщо говорити про час, то в середньому, коли вже все налаштовано, зйомки одного комплекту займають не так довго, хвилин 20, можливо, максимум. Це при тому, що зазвичай ми знімаємо або вдвох, або я сама. Що стосується до налаштування світла, обладнання, все підготувати, то тут насправді може зайняти і цілу годину, і півтори, бо залежить від того, коли ми знімаємо, в який час, як саме треба підготувати кімнату, чи буде це тематична зйомка, чи звичайна, як от зараз. Тому все дуже відносно. Пишіть в коментарях, якщо у вас залишились питання, що вам ще цікаво побачити, ми будемо дуже раді поділитися. А також не забувайте підписуватись на наш канал і ставити лайк. Так ми будемо розуміти, що наша робота для вас корисна і вам дійсно цікаво. А ми бажаємо вам класного настрою, затишку в домі і до зустрічі в нових відео. Па-па!